Всім привіт! І знову чергова покупка в інтернет-магазині. Значить, заказав я собі е, касету джентерського сота. Ото вона так упакована. З однієї сторони Д В П, з другої Д В П, по боках пінопласт. Ну, звісно, страхується, щоб там на новій почті десь при загрузці, розгрузці не пошкодили. Значить, ото є сама касета джентерського соту. Сама проста, обикновенна. Ну, як бачу, тут є, не знаю, камера захватить, не захватить, гравіровані букви. Тут е, Карл Джентер, там цифри, якісь надписи, телефон, факс, Made in Germania і так далі. Стандартний джентерський сот складається з тієї во заглушки, де впускається матка всередину, з, з рішотки. Незручно мені, але зараз. О, ото решотка сама, через яку тут, тут бджілки проходять у цих во отворах. Потім, як матка вже засіяла, знімається оце во, і матка тут вже ходить свободно, переходить далі по соту і так далі. Самого сота. Самого сота, ото, до речі, отой сот покритий трішки воском, і запах є такий, і, і на ощупь ощущається той, що покритий воском. Ну і з задньою заглушкою, ото, ото є задня заглушка. Ну і, як ви можете бачити, тут дирочки є всередині. Значить, у ті дирочки вкладаються донишка, а де немає, то матка засіває отако. Прямо наче. Цей сот куплявся для суто для е, маточного молочка, щоб лічинка була одного віку. Бо дотепер я використовував, брав лічинки прямо так із вулика, значить, получалося не одного віку. І, звісно, от того і маточне молочко не було в одинаковій кількості в маточниках. Для того, щоб було все і лічинка одного віку, і маточне молочко однієї, однієї кількості, значить, купляю додатково такий сот. Джентерський сот у мене вже є повний комплект, я не використовую, користуюсь для виводу маток, але то суто буде для виводу маток. В, в майбутньому планую ще купити один повний комплект. Ну а цей, цей куплявся для, суто, як повторюся, для маточного молочка. От, і оті окуляри, що я показував е, в попередньому відео, ну, будуть використовуватись для забору личинки з, з от цього джентерського соту, ну і з того, що на матки суто використовується і так далі. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого.